Сьогодні ми розберемо, як одна, на перший погляд, проста метафора пастиря вівці може стати основою для дуже глибокого і розлогого аргументу про людську природу, віру і суспільство загалом.
І все починається саме з цієї фрази з Євангелія від Марка. Вона, по суті, є відправною точкою для всього аналізу, який ми розглянемо. Ця цитата пропонує поглянути на людство через доволі несподівану призму співчуття до загубленої отари.
Але щоб зрозуміти всю глибину цієї алегорії, джерело пропонує нам зробити крок назад і спочатку розібратися в буквальному світі, звідки ця метафора взагалі походить. І тут одразу ж джерело робить дуже важливе уточнення. Розумієте, мова йде не про якихось там диких самодостатніх овець, а про одомашнених тварин, тих, що поколіннями вирощувалися людьми і через це просто втратили здатність виживати самостійно без пастуха. Гаразд. Отже, вівці залежні. Але наскільки? Щоб це зрозуміти, давайте подивимось, які саме небезпеки чатували на цих беззахисних тварин і чому роль пастуха була такою вирішальною.
І от, як стверджує джерело, бути пастухом – це, знаєте, зовсім не якась романтична прогулянка. Це важка, невпинна праця, де на кону буквально життя всієї отари. Це постійний ризик.
Ну, по-перше, звісно ж, хижаки. Тільки уявіть собі – леви, ведмеді, вовки. У ті часи це була постійна реальна загроза, від якої міг захистити тільки пастух.
Але небезпека йшла не тільки від диких тварин. Загрозу становили й люди, різні злодії та розбойники, які теж бачили в отарі легку здобич.
І навіть сама земля могла бути ворогом. Якісь скелі, провалля, підступна місцевість, один невірний крок – і все. Тільки досвідчений пастух знав, як провести отару безпечним шляхом.
А ще ж були загрози, які не видно одразу. Такі, знаєте, тихі вбивці, хвороби, набридливі комахи, що переносять інфекції. Тут від пастуха вимагалася не стільки сила, скільки постійна увага, пильність і знання. І ось, мабуть, найяскравіший приклад з джерела – так звана перекинута вівця. Це коли тварина випадково падає на спину, і все, вона просто не може сама встати. Абсолютно безпорадна, легка здобич для будь-кого. Це справді потужний образ цілковитої безпорадності. Отже, ми розібралися з реальним світом овець і пастухів. А тепер джерело робить головний хід, переносить усю цю метафору на нас, на сучасне суспільство. І ось як це звучить згідно з джерелом. Попри всі наші технології, нашу гордість, сучасне суспільство виглядає, ну, як ті самі вівці без пастуха. Можливо, самовпевнене, але, по суті, розгублене та вразливе.
І це підводить нас до ключового вибору, який ставить перед нами джерело. Вибір, по суті, простий – прийняти керівництво цього умовного пастиря чи відкинути його і піти своїм шляхом.
І ось тут,